Сьогодні о десятій ранку в обласній адміністрації у різниці в один поверх відбулися засідання люстраційного комітету та президії обласної ради. Обидві події об'єднало неприйняття призначення нового голови. Самі люстранти спочатку вирішили, що продовжать власну роботу, незважаючи на складну обстановку в країні.
Питання, які вирішуються на рівні держави, вони мають вирішуватися на рівні держави. Робота люстраційного комітету, вона вузькоспеціалізована, вузькоспеціалізована, тому часу не потрібно гаяти, а приступати до роботи, виконувати ті задачі, які ми поставили, в плановому, спокійному режимі.
Втім, далі люстраційна робота просунулася кволо, членів комітету обурило призначення нового губернатора.
На якій основі взято цих людей? Чому з нами, взагалі з громадою не узгоджено ці кандидати? Як так? Ми, от як я підтримую Романа, ми скинули одну вертикаль, нам зараз посадили іншу. Ми проти цієї вертикалі? Я особисто проти. Прохання таке, щоб все-таки погоджувались якось з нами чи з громадою оці кандидатури, бо, чесно кажучи, це вже просто починається те саме беззаконня.
В цей же час, але вже на президії обласної ради дійти згоди з приводу призначення не змогли і громадські активісти та депутати обласної ради.
Перше, що має бути, це люстрація, повна люстрація. Всі, хто був у виконавчій владі, це буде згодом. Всі мають піти зі, зі, зі своїх посад. Всі, хто займали двадцять років ці посади, вони мають просто піти. Але зараз ми, має змінитися система влади. Вона не міняється. Ми нічого не змінили, ми замінили один клан на другий клан.
Дійшло навіть до погроз.
Я вам обіцяю, що післязавтра вас звідси винесемо ми, всіх. Обласна рада або залишиться з народом, або до побачення. Ми вам дали кредит довіри. Якщо ви його не виправдаєте, поки що ви його виправдовували. Якщо ви його зараз не виправдаєте, самі розумієте.
Шаг вправо, шаг вліво і все.
Я вас не залякую, я вас попереджаю.
Втім, депутати кажуть, не час сваритися, треба працювати разом.
Ми не проти губернатора сьогоднішнього, ми за нього. І тому наша пропозиція полягає в тому, що ми сьогодні заберемо повноваження, а потім, по мірі того, як він буде входити в роботу, будемо йому їх надавати.
Новий голова закликав присутніх не напружувати ситуацію.
Є принцип поділу влади на три гілки. Йому вже декілька сотень років. Є виконавча, є законодавча, є судова. Кожна з них має свої функції. В нас революція відбулася чому? Тому що певна вертикаль, яка взагалі стоїть поза цими гілками, перебрала на себе усі повноваження. Ми зараз хочемо зробити взагалі по-іншому. Повноваження мають бути розподілені рівномірно, і кожна з гілок має контролювати одну одну. От, і робити зараз безлад в межах Рівненської області, от це нерозумно.
Тому після годинних суперечок на президії депутати та активісти вирушили далі. Обговорювати недосказане вже на сесії обласної ради. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.